Про санаторій Моршинський я вже вам розповідав, і ми зараз, друзі, підемо в протилежному напрямку. Тут також знаходиться супермаркет А Т Б, і ми пройдемось пішохідною вулицею, вулицею Івана Франка до іншого супермаркета, це Рукавичка. В Моршині два супермаркета, це А Т Б і Рукавичка, і один знаходиться в одному кінці вулиці, інший в іншому. Ми прогуляємось пішохідною частиною вулиці Франка. Покажу, які тут готелі по дорозі є, що цікавого, також розповім про ціни, які в тих готелях зараз діють. Цікаве місто-курорт, але людей дуже мало, друзі, дуже мало людей. А тут вже починається пішохідна частина, бачите, є шлагбаум, пропускають сюди автомобілі, дають. Шлагбаум відкритий, але автомобілі тут не їздять. В першому відео я знімав санаторій Моршинський, показував також санаторій Аркадія і Мармуровий палац. Також ходили на міське озеро, ну це міський став, який знаходиться там між житлових будинків, до речі, дуже цікавий. Також дивлюся, були і на центральному бюветі, показував бювет всередині, так що кому цікаво, заходіть, дивіться саме перше відео, а це вже, так якби, знаєте, друга серія. Тут все, бачите, зав'язано навколо центрального бювету. Також є старовинні вілли, і тут є алея полеглим героям України. Дуже багато вже полеглих героїв. І тут зробили таку величезну алею. Ось там вдалині видніється центральний бювет, в якому ми вже були. І навколо бювету багато є різних бутіків, щось продають, бачите, різний одяг. Ну, не знаю, як тут йде торгівля, оскільки людей дуже мало. Біля бювету збудований взагалі там такий цілий ряд нових бутіків, але вони зараз стоять зачинені. Там тільки два працювало, оскільки на курорті дуже мало людей і дуже багато зараз санаторіїв, які колись були державні, зачинені. Ось тут є п'яна вишня. І зразу ліворуч є готель «Оберіг». Найдешевший номер коштує тут одномісний, однокімнатний тисячу гривень. Це тільки проживання. Якщо ви обираєте проживання плюс харчування плюс соляна кімната, то найдешевший номер одномісний буде коштувати тисячу чотириста п'ятдесят гривень, а найдорожчий це двохкімнатний двохмісний люкс, покращений три тисячі шістсот гривень, це з кухнею і з балконом. Не знаю, друзі, я вже походив трішки по Моршині, я ніде не бачив афіші концертів. Бачив вже е, Палац культури, але афіш концертів я не бачив. Бачив тільки афіші в кінотеатр, це буде в санаторії Лаванда.
А до початку війни в дві тисячі двадцять другому році курорт Моршин налічував п'ять тисяч п'ятсот мешканців. Ось тут, бачите, екскурсії пропонуються. Ну, самі популярні екскурсії, самі ближчі, можна сказати так, це скелі Довбуша і Карпатський трамвайчик. А далі екскурсій є так само багато, як і в Трускавці, так як і у Східниці. Ось тут навіть розписані, в якій годині, коли, якого числа виїжджають. Все докладно. Є номер телефону, можна замовити. Ну, але дуже мало людей. Мене це, знаєте, тривожить. У Трускавці і у Східниці дуже багато людей зараз, не знаю. А в Моршині не так багато. А пишіть, друзі, в коментарях, можливо, хтось зараз відпочиває в Моршині, але, або відпочивав цього літа, чи відбуваються якісь концерти взагалі в місті, чи а, якісь є вечірні дозвілля, куди можна піти, чи є десь якісь ресторани, де грає жива музика. Ну, цікаво, просто людям буде цікаво, мені так само буде цікаво. Бо, знаєте, зараз я сьогодні один день в Моршині знімаю там кілька відео, і за деякий час, там, за місяць, можливо, приїдемо ще раз е, сюди. І вже було б цікаво знати, знаєте, більше інформації про те чи інше місце. Ось, а зараз ми, друзі, йдемо до залізничного вокзалу. Ось тут. Я навіть раніше ніколи не підозрював, що в Моршині є залізниця. Виявляється, є, є залізничний вокзал, яким можна приїхати сюди на курорт. Також є автостанція, якою можна приїхати. Зі Стрия дуже зручно, там регулярно курсують автобуси до Моршина. Також зі Львова регулярно їздять автобуси в Моршин. Подивіться, дуже багато цікавих бутіків, ну але немає кому купувати. Зараз обідня пора, вже чотирнадцята тридцять. Можливо, це зв'язано з тим, що обідня пора, але коли купувати, як не зараз, у вечірній час це все точно вже зачинено. Не знаю, які тут потяги курсують. Ви також можете це все написати в коментарях, хто яким транспортом добирається в Моршин на курорт. Я спочатку думав, що там або автобусом приїжджають, або приїжджають до Стрия, а далі вже там, ну, недалеко, десять кілометрів Стрий від Моршина. А тут, виявляється, є свій величезний залізничний вокзал, на якому також порожньо. Дуже зручно, що є по цілому місті вказівники. А у Трускавці вони також є, але, знаєте, Трускавець або Східницю я знаю як своїх п'ять пальців, і я на них не звертаю просто уваги, я навіть, вони стоять, я їх не, просто не замічаю. А тут дуже зручно, я дивлюся, куди мені потрібно йти, де це чи інше місце, в якому напрямку. До речі, у Моршині є два озера. Одне знаходиться, ну, цей міський став, який я показував в попередньому відео. А ще, кажуть, є якесь лісове озеро, ну, в лісі. Але я бачив вказівник, і там було написано, що один і дев'ять кілометра десь там було з центром міста. Так що це дуже далеко було мені. Тому ми сьогодні вирішили туди не йти. Покажу вам центральну частину, розповім про різні санаторії, готелі, пансіонати. Ось прямо перед нами знаходиться пам'ятник е, Тарасу Григоровичу Шевченку. Він знаходиться біля Палацу культури зразу недалеко. Чудова сьогодні погода. Виїжджали з Трускавця, було похмуро, туман, але синоптики обіцяли, що буде гарна погода, тому сьогодні плюс двадцять п'ять і ми в Моршині. Дуже багато квітів в Моршині, це дуже сподобалось. Чисте місто, знаєте, але немає розвитку. Прямо перед нами знаходиться Палац культури. І є, бачите, така фотозона. Я люблю Моршин. До речі, в Моршині відомий на цілу Україну є завод мінеральних вод, який виробляє воду, мінеральну воду Моршинська. Її постійно всюди рекламують. Це з Моршином. Я буду сьогодні їхати додому. Я також, бачили, там продаються різні посуди пластикові для води. Я також буду купляти. Хочу набрати з собою моршинської води, привезти у Трускавець. Кажуть, що дуже гарна, смачна і корисна вода.
Це реклама тих, хто концерт, концертів.
Ми зараз знаходимося біля Палацу культури і ні одної афіші на рахунок концерту немає. Відповідно, ну, якщо немає людей, то хто прийде на концерт? Не знаю, немає афіш. І відповідно, напевно, немає концертів.
Обично, якщо Макдональдс був, то
В чому причина, пишіть, друзі, в коментарях. Я думаю, що ви, хто відпочивав тут, хто регулярно приїжджає сюди. Ну, я так думаю, що в Моршин е, краще приїжджати лікуватися, якщо, ну, або відпочити, як написали в коментарях, від оцих всіх, від війни, від тих всіх обстрілів. Тут дуже спокійно. Я десь бачив, здається, біля центрального бювету кіноафіші, що є в кінотеатр в санаторій Лаванда. Ось. І, друзі, написали ще в коментарях, що в Моршині є десь якийсь приватний бювет. І якщо знаєте, напишіть, де, де він знаходиться. Обов'язково мені було б цікаво туди потрапити, і вартість води там коштує дванадцять гривень за літр.
Цікаво. Коли, знаєте, я був біля е, джерела, ну не джерела, там біля бювету, де набирають воду з джерела номер три, там де безкоштовно всі черга стоїть з великими бутлями стоять, то там я почув таку розмову, що там, ну, люди приїжджають з різних санаторіїв і там набирають з цього джерела воду. Мені це дуже цікаво, знаєте, і там я почув, що є приватний бювет. Можливо, там хтось навіть набирав для того приватного бювету воду. В чому причина, чому він приватний, чому люди не ходять в державний, ну там де безкоштовно, я не знаю. Прямо перед нами знаходиться санаторій «Лаванда». Початок роботи цього санаторію – це тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. І тут найдешевший економ, однокімнатний, одномісний коштує тисячу сто вісімдесят гривень. Стандарт одномісний коштує вже тисячу п'ятсот гривень. І стандарт двохмісний однокімнатний коштує для одної людини тисячу двісті вісімдесят гривень. У вартість санаторно-курортної путівки входить проживання, трьохразове дієтичне харчування, лікування за призначенням лікаря, консультація лікаря та прийом мінеральних вод. А найдорожчий номер коштує тут, це люкс покращений, двохкімнатний, для однієї людини буде коштувати тисячу п'ятсот п'ятдесят гривень. Ліворуч від нас ресторан «Каштан» і також пансіонат «Моршин». Вартість тут найдешевшого номера стандарт однокімнатний економ коштує чотириста п'ятдесят гривень, для двох осіб шістсот гривень. Найдорожчий двохкімнатний люкс типу А для двох осіб плюс дитина коштує тисячу гривень. І окремо тут можна замовити харчування, для однієї людини буде коштувати шістсот гривень, а лікування можна проходити за додаткову плату в санаторії «Лаванда». Також в санаторії «Лаванда» я вже вам розповідав, що є кінотеатр, бачите, що є в двох місцях бачив, що є кіноафіші, які будуть кіносеанси, так що є куди сходити ввечері. Цікаво, чи є якісь ще заклади на курорті. Пишіть, друзі, в коментарях обов'язково, хто якщо знає якусь інформацію. Також, можливо, хто знає якийсь там ресторан цікавий. Все пишіть, де є жива музика, можливо, десь в Моршині, там де амфітеатр, коли якісь концерти. Все також мені цікаво. Був дванадцять років тому в Моршині, ми тут присіли в одному кафе, посередині якого ріс дуб. Це було дуже цікаво, він так цікаво там ріс. Мені цікаво, чи є воно зараз це кафе, чи працює. Зараз ми пройдемося. Я думаю, що це було на цій вулиці. Це така пішохідна вулиця, і ми тут гуляли. Бачите, багато квітів.
Не знаю, що це за будівля праворуч. Можливо, хтось знає, напишіть обов'язково в коментарях. А ми йдемо, друзі, далі. Вулиця Івана Франка. Бачу, тут вже є і автомобілі. Якось проїжджають сюди. Хоча це пішохідна вулиця. Навіть місцевих людей щось дуже мало. І дітей не видно. Де діти? А мені здається, що я бачу попереду якраз оце кафе, про яке я вам розповідав, що посередині якого ріс дуб.
Бачу, ресторан.
Живий дуб. Є тут різні магазини, бачите, цікаві. Це, я так розумію, напевно, якась центральна частина міста. Подивіться, гарні алеї, все чисто прибрано, цікаве місто. Єдине, що не розвивається і дуже мало людей. Так, оце кафе, якраз посередині якого росте дуб.
Ну, така вулиця
Називається Старий Дуб.
дерево, бачиш? Дерево росте посередині. Ну, ось так. Зніму.
Так, ми колись тут були. Навіть тут фотографувалися. А я нагадаю, ми йдемо ще до супермаркету «Рукавичка». Бачу, тут також є і піцерії різні. Продуктових магазинів вистачає. Аптек так само, як і в кожному місті. Є піцерія «Тоскана». Бачу. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. А ми вже, друзі, підійшли до супермаркету «Рукавичка». Там, нагадаю, на початку маршруту у нас був супермаркет А Т Б, а тут вже є супермаркет «Рукавичка». Ще багато цікавого є в курортному містечку Моршин, ще є що показувати. Ось, ну, але вже на цьому ми відео будемо закінчувати. Дивіться, наприклад, попереднє, також підемо до джерела Матір Божої. Ще раз підемо до бювету, напевно.
Ось можна тут заїхати від рукавички, так?
Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!